Латиніна, подруга Арестовича, Романенка, е, цього, як його, Подоляка і інших типів.
Оце цікавіше, ці типа ліберальчики.
Давайте подивимося, яку заяву вона зробила. Чим ця заява відрізняється від заяви Соловйова? Путин реш... реально решил сделать из Одессы второй Мариуполь.
Вот вам ціна Вільнюс, ах ти сука.
Вот вам цена Вильнюса. Ну, от вам, будь ласка. Типа, що, українці, хотите в НАТО?
Клас.
От зараз ми вам Одесу зрівняємо з землею.
Клас, пішла нафіг. Ну, що це таке? Лібералка, блін. А Арестович буде далі з нею, да, тілежить, оце запрошувати її в ефір?
Буде. Буде. Ну, я думаю, що тут буде наступним чином. Якщо раніше Арестович, е, Арестовича, зараз він такий, він же, ну, вміє пристосовуватись.
Угу.
Він людина розумна, а розумна людина вміє пристосовуватись. Хоча не завжди це робить.
Він випадково забуде про Латинін.
А я думаю, що якщо раніше він е, виправдовував свої стосунки з Латиніною тим, що, ну, вона хороший ліберал і нам такі потрібні, вона нам допомагає, то тепер він буде виправдовувати свої стосунки з Латиніною тим, що він її карає.
А, що він показує, яка вона насправді.
Що він карає. Ах ти, ти, ти е, брудна російська пропагандистка, на тобі по твоїй дряблій дупці, я тобі за, папочка тебе зараз покараю, зараз я тобі влаштую.
Ну, а він в ефірі ніколи з нею не сперечався, він же ж піддакує їй.
М. Ні, і це ми в ефірі теж не побачимо, навряд чи вони це викладуть, але він буде казати, я спілкуюся, щоб її покарати.
Mm, точно. Ні, ну, це...
Це як я, знаєте, от спитайте у мене,
От, от вам ціна російських лібералів. Так вони всі такі.
спитайте у мене, чи маю я стосунки з російськомовними жінками?
У вас є стосунки з російськомовними жінками?
Так. Спитайте, чому ви собі таке дозволяєте?
А, а для, для чого вам оце таке?
А?
Для чого вам російськомовні жінки?
А, поясню. Справа в тому, що у мене є певні сексуальні девіації, і я відчуваю себе поміщиком, поміщиком, поміщиком.
О, да-да.
А як поміщик українською?
Та так... А, українською?
Так.
Помісник?
Коротше, я помі... відчуваю себе поміщиком, е- якому подобаються його кріпосні жінки. Коротше, я Лев Толстой в цьому моменті.
Блін, точно.
Мені подобається оце от е, крістіанку на сіновал.
Лев Толстой.
Угу.
Арестович Лев Толстой виходить.
Нормально? Так, так, нормальна відмазка.
Так він же ж, блін, він реально візьме це зараз собі в ефір і буде казати, що він Лев Толстой. Він же ж любить оце все.
Угу.
Гуманізм російський.
Так.
Оце ось все там.
Так. Тому, тому така от, от така от історія.
Таємнича російська душа.
І це те, що ми казали на самому початку. О Пе Зе Же, всі депутати російські зрадники. Е, хапайте їх. Значить, те, що ми казали, Латиніна – це російська пропаганда.
Всі ліберали, насправді.
Ні, тя, всі ліберали, так, всі російські ліберали, ці, це частина російської пропаганди. Тягнуть їх все одно.
Ну, він же ж хоче зібрати, я так думаю, я тут, не я тут політтехнолог за цим столом, але він же ж хоче зібрати цей проросійський електорат. Типа він має залишитися ще до виборів якось. Мені здається, що по-хорошому в Україні не мало би вже би до виборів, а вибори ж будуть після перемоги або хоча б якогось натяку на перемогу.
Угу.
От, е- мало би не залишитися проросійського електорату.
Взагалі.
Взагалі.
Або не так. Я думаю...
Ну, або хоча б, щоб вони цей п'ятивідсотковий бар'єр не, не перетнули.
А я думаю, що по-іншому. Я думаю, що потрібно, от справа в тому, і це, мені здається, що це важлива концепція.
Mm.
Ми повинні зробити все можливе для того, щоб в наступних виборах взагалі не могли приймати участь е, політичні сили з будь-яким натяком на проросійськість. От дивіться, в якій жахливій концепції ми зараз знаходимось. Ми зараз, ми зараз граємо в гру росіян.
Угу.
І першим в гру росіян почав грати Арестович. Першим в гру росіян почали грати оце Романенко, Аваков і всі інші. Як звучить ця гра? Ця гра звучить наступним чином. У вас в Україні залишився проросійський електорат, тому це вільна ніша, тому в вашій країні, в Україні, повинна з'явитись умовно проросійська політична партія.
Угу. Угу.
Ніхіра взагалі.
У нас не, не повинно бути проросійського електорату.
Ми повинні зробити зараз, ми повинні змінити цю концепцію, ми повинні зробити все можливе для того, щоб жодна політична сила, яка має будь-яке відношення, політичне, фінансове, культурне, культурне до Росії, будь-яка політична сила, яка буде казати, русский язык должен остаться, будь-яка політична сила, секундочку, Ксенія, яка буде лобіювати продукт російський, вона просто не має права, і потрібно створити такі умови, що вона не мала можливості приймати участь в виборах.
Я думаю, що ці хитродупі О Пе Зе Жешники.
Проросійський електорат, там, які хочуть мову російську, ну, русский язик, все інше, нехай йдуть на вибори, ми не можемо заборонити їм голосувати. Ну, ми не можемо їх визначити якось, але нехай вони йдуть і обирають серед українських проєктів.
Угу.
Тобто ми не повинні приймати як даність те, що у нас є якісь ще залишки російського проросійського електорату, і давати їм можливість реалізуватися як виборці. Саме в цій ніші. Ніхіра. Ці проекти повинні бути закриті. Виходить Арестович і каже, я, значить, моя політична сила, ми за русский язык. Нахер вилітаєш?
Ну, все, значить, заборонити цю політичну силу.
Нахер! Є всі інструменти для того, щоб просто заборонити політичну партію Арестовича. Виходить Аваков і каже, я підтримую Олексія, я підтримую Олексія Арестовича. Значить, мой слобожанский язык, вот, и мой винный погреб в его распоряжении. Нахер летить Аваков. Виходить О Пе Зе Же і кажуть, ми за відновлення. Нахер. Взагалі, будь-яка політична сила, будь-яка політична сила з от такусінькою, от такусь, от так от, якщо зробити, от такусінькою Проросійську нахер взагалі.
Так колишні, ті, хто раніше йшли з проросійськими програмами на вибори, не підуть зараз з проросійською.
А виборці нехай вибирають.
Це Арестович думає, що він <laughs> самий розумний і там перехопить їхній електорат. Я думаю, що вони підуть з якоюсь соціалкою, типа, ми комуналку зменшимо, там, з оцією, з оцією всією штукою.
Ну, як О П З Ж, це ж їх стандартна історія.
Да-да-да. Ну так О П З Ж ж уже не каже, що ми за русский язик, що ми там другу державну зробимо, чи з чим вони там раніше йшли.
Угу. Співпраця з росіянами. Е, дивіться, будь-що, що вказує на російський слід, будь-що.
Ну, співпраця з росіянами – це взагалі держзрада має бути, по ідеї. Одного ось затримали вже.
Якщо це, ну давайте, Юрій Бойко співпрацював з росіянами. Під час чотирнадцятого року по д- по дев'я- по двадцять другий рік, скільки разів він був в Росії? У нього є фотографії з депутатами Держдуми, він ходив, вони ходили з Рабіновичем до Путіна.
Угу.
Співпраця?
Таких насправді всіх С Б У має в'язати.
Дивіться, у нас був е,
А ми, а ми ще говоримо про те, чи вони на вибори підуть. Блін, вони сидіти всі мають.
при Порошенка, при Порошенко е, була така штука, яка називалась люстрація з чотирнадцятого року.
Угу.
Її намагалися реалізувати ще, ще з четвертого року, але там не вийшло, пам'ятаєте?
Угу.
Але її плюс-мінус реалізували в чотирнадцятому році.
Ну, плюс-мінус, да.
От. Е, багато хто з люстрованих, до речі, вже отримав і позитивний вирок суду, і казали тоді, не можна люструвати, казна цього не витримає. Витримала все.
Антиконституційно. Ну, нічого.
Антиконституційно. Нічого, все нормально. Нам потрібна така сама політична люстрація. Ну, тобто будь-які зв'язки. Я готовий там, я розумію, що мені можна приписати, Петров в одинадцятому році, в одинадцятому році працював в Росії, там півроку. Визна-, я визнаю, взагалі можете мене по цьому признаку мінуснути з політиків. Там, е, спілкувався з Марку, е, з Марковим, з Маркусом, чи не сказав, спілкувався з Марковим, все, мінусуйте мене з політики. І ми повинні всі це визнати, і українські там по-, політики і вищого ешелону, і середнього, всі повинні визнати цю необхідність. Тобто люди, політики повинні принести в жертву свої старі зв'язки, е, не так, повинні принести в жертву, е, майбутньому Україні свої політичні зв'язки. Спілкувався ти з росіянами так чи інакше, були у тебе стосунки, е, захищав ти російську мову, все нахер з пляжу.
Угу. Угу.
Тобто політична люстрація повинна бути. І я думаю, що це потрібно розглядати вже сьогодні, з сьогоднішнього дня. Держзрада, так, це дуже важливо, Держрада всіх, ну, там натяк на Держраду поїхав на тюрму. Все, одразу, тут навіть, тут навіть не цей, ну, на, на, навіть не обговорюється. Але якщо у тебе...
Мені ще здається, ми так визнаємо, що у нас суспільство якесь недо... недозрозуміло, в чому суть зараз війни взагалі.
А ми...
Ну, бо ми такі, давайте заборонимо проросійські партії, тобто ми вважаємо, що проросійські партії щось візьмуть на виборах.